Добрий день, любі діти! Все теплим промінням зігріто. Ура! Починається літо! І сонце всміхається з неба. Нам більшого щастя не треба. За весною приходить літо. Його чекають всі – і люди, і рослини, і тварини. Чисте небо, грайливий вітер, шум моря, запах сіна, зелені – все це літо. Улюблена пора року багатьох з нас. Влітку сонце вдень стоїть високо, в небі світить яскраво і гріє, стає жарко. День триває довго, ночі короткі, світлі, все цвіте, посміхається, радіє теплу. Нарешті можна ходити в легкому одязі і взутті, а то і босоніж, і довго гуляти. Нагрівається вода в ставку, в річці, озері, тому влітку всі із великим задоволенням купаються і засмагають. Влітку бувають грози і теплі зливи. Пташенята починають залишати гнізда, вчаться літати. Кружляють над водою бабки, над квітами метелики і бджоли. Наливаються в садах плоди, достигають соковиті ягоди, на луках пишний килим із трав та квітів. Багато роботи в полі, на городі та на дачних ділянках. Сьогодні на занятті з аплікації пропоную вам зробити черепашку, яка теж чекала літа. Так як черепашка любить грітися на сонечку, зробимо, діти, море та пісок. Так, море і пісок готові, а зараз будемо робити саму черепашку. Діти, нам знадобиться багато різнокольорових кружечків. Що ми будемо робити? Складаємо його ось так навпіл і з однієї сторони склеюємо його клеєм. Подивіться, скільки у нас вийшло різнокольорових кружечків. А для чого? Діти, це буде яскравий панцир черепашки. Що ми будемо робити? Я беру один кружечок, беру інший кружечок. На одну із сторін наносимо клей, беремо інший кружечок і склеюємо їх між собою. І так всі кружечки. Діти, подивіться, вийшло як гарно. А зараз візьмемо ще кольорові кружечки і з'єднаємо, щоб вийшов у нас ось такий гарний круглий панцир. Діти, а тепер викладемо черепашку. Це тільки панцир. У черепашки ще є 4 лапки, так, діти? Викладаємо їх.
Так, хвостик і голова. Для цього нам потрібна смужка. Смужку ми складаємо навпіл, склеюємо її. Дітки, подивіться, я її склеїла, а зараз візьму маркер, намалюю очі та ротик. Діти, подивіться, ось намалювала очі і ротик, вона дивиться на нас і посміхається. А зараз все це з'єднаємо. Ось така гарна черепашка у мене вийшла. Нарешті скоро літо, а це відпочинок на березі річки, походи в гори, поїздка до бабусі, ігри на свіжому повітрі і здійснення мрій. На сьогодні все. До побачення!